Християни визначають дату Великодня за формулою. Пасха святкується у першу неділю після повного місяця, який наступає за весняним рівноденням. Цієї весни повня була шостого квітня, тобто Пасха мала бути наступної неділі, дев'ятого квітня. Але цього дня її святкували лише католики, бо з п'ятого по тринадцяте квітня святкується юдейський Песах, а у православних є правило, що Великдень не може збігатися з Песахом, і тому православні переносять Великодень на наступну неділю після Песаха. Проте є ще один нюанс. Католики ведуть розрахунок від весняного рівнодення за григоріанським або новим стилем, тобто від двадцять першого березня, а усі православні світу за юліанським або старим стилем, тобто від третього квітня. Через це різниця між православною та католицькою пасхами може бути суттєвою. Наприклад, так було у дві тисячі двадцять першому році. Тоді повний місяць був двадцять восьмого березня за новим стилем, що прекрасно підходить під католицьку формулу. Тому вони відзначили Великодень наступної неділі, четвертого квітня. Але цей повний місяць наступив до весняного рівнодення за старим стилем. Тому православні дочекалися наступної повні двадцять сьомого квітня та відзначили Пасху другого травня. Тож важливо розуміти, є дві традиції визначення Пасхи – католицька та православна. Православні конфесії в Україні відзначають Великодень умовно за старим стилем. Не тому, що так заведено на Росії, як з Різдвом, а тому, що це загальне правило для усіх православних християн усього світу. Тому православні українці не можуть вплинути на зміну дати Пасхи. Таке рішення може прийняти лише загальне зібрання усіх православних церков світу. Підписуйся на мій канал, тут я шукаю прості відповіді на складні питання.